Всім доброго дня, доброго здоров'я. І сьогодні я хотів зробити так невеличкий огляд, описати цей агрегат, який я зробив для міжряддя. Так менш більш так як колеги запитують, які дивляться відео і розміри, от їм розказати про це все. І буду так от робити такий невеличкий огляд. От так він зараз у зачепленому положенні до мотоблока. От. Буду розміри зараз казати вам, що і як. Дивіться, от тут беремо від плити до края є 58 сантиметрів, 58,5 сантиметрів. Оця труба має, ну, центральна труба квадрат. От його. Так, 58. Він є у мене який? 4 на 7. 4 на 7 трубоквадрат. Стінка пів сантиметра отак виходить. Отак. Оце є центральний, основний. Зараз заміряємо цю. Ця має 97 сантиметрів. Ну це треба трошки я тут треба додати хоча б, щоб було метр два, щоб можна було що додати, змістити ще дати в сторону, тому що попадають ряди стикові, отак і кукурудзи, і там нерівно трошки, треба дати трошки його сюди, а то не вистачає. І випустити по 4 см, і воно має 97, то треба, щоб воно мало хоча б метр два. 102 сантиметра. Оця труба. Вона є у мене 3 сантиметра, 3 на 3. 3 на 3. Товщина теж пів сантиметра. От. І далі. Далі. Зараз так, от на краю тут я вирізав оце на стойку, це щоб виорювати картошу. То 4 сантиметра. І цей хомут, ну тут на краю. Я вирізував її газосварку. Вирізав, ну, так. Далі. Відки, щоб це по ногах не задівало, от цей хомут від края Від края. Від края до центру дирочки цієї дюрки то буде 21. І на цей хомут виходить 21. Ну так, що ще? Тут ви вже самі собі плиту, це от приблизно ви поставите вже, хто це буде, може робити. Ну, вже будете бачити самі по трубі, що цю плиту от як виставити і тут як висверлити. Це ви вже самі будете собі. Ну отак. Не є тут нічого складного нема. Ну, ці хомутики, хомут керенуський, що я вам говорив. От він. Отакий він іде. Не хомут, а кронштейн сам, а хомут оце. Це є хомут 16-ка. Якщо навіть нема таких хомутів, то ну, можна взяти анкер 16-ку і вигнути і зробити. Ну все, ну отаке воно, що ще тут? Можливо, хтось щось побачить, щось не так, напишіть у коментарях, можу я його, хто посоветує щось лучше. Ну отак. І хотів я вже от цього року, планую оці долота поставити після того, як зробив міжряддя протягом 3 днів, щоб сорняки висохли, і хочу давати так, як попри кукурудзу, що рихлення, щоб от воно буде рихлити, буде робити так, як рівчик. І коли буде опади, буде попадати туди волога і буде більш зберігатися. Коли буде посуха, воно буде коренева система, буде тягнути з того рівчика вологу. Отаке. Ця оця стойка. Воно так іде сюди, ставиться, так от закладається і болтом цим піджав. І от усе, отаке. Отак. Ну, це треба зняти центральну цю. Можна і не знімати, тільки можна зняти ці бритви. Познімати бритви і все. Ну, отака от система ця. Нічого тут сложного такого немає. Це все, я нагадую ще раз, це є від Керена. Оце все кереновське. Це хамутики, кронштейни, це все є від Керена. Керен — це є культиватор міжрядний, який агрегатується з тракторами МТЗ, ЮМЗ. У колгоспах постійно, може, десь завалялися в когось такі, то це от можете поставити. Воно надійно, тому що тут зажав болтом, все. І воно не... То, що зараз є їхні ті культиватори, то такі слабенькі, а це сам зробив собі та й так. Ну отак. Можливо, буде у когось якісь поради, щось буде якесь, то ви пишіть в коментах. Всім дякую за увагу. Будьте здорові.